Оце міст, який строять під час війни, витрачають величезні кошти. І це вже міст будується пару років. З тої сторони, головне, дивіться на цей остров, і з тої сторони теж міст. А острова тут п'ятсот метрів. Нащо на невеличкий остров два мости, тут один Бог знає. Ну, жульйо, що я вам скажу. От. От там трохи далі, там ще один міст. Ой, ще раз про барана київського голову Віталія Кличка. От війна. А він строїть мости. Це вже другий міст. От на один остров два моста, зліва і справа. Я вже один сюжет зняв, це перед другий сюжет. На один остров, от буквально кілометр е, відстані, і вже два моста. І це війна йде. А тут працює купа техніки, витрачаються мільйони, мільярди грошей. Виявляється, у нас в армії все є, і біноклі, і тому лишні гроші Кличко пускає на мости. На мости. І ще які мости? Це ж не думайте, якісь капітальні. Там нема нічого. Це мости для відпочинку. Постарав дерев'яну кладку та й ходи. Ну, дурень є дурнем. Будівництво триває навіть в суботу і в неділю, тільки вже років два чи три. Коротше, тут вже не одна контора вкрала мільярди чи мільйони гривень. Не поняв. При чому тут морські піхотинці до, до цього моста? Що це їм посвящається цей міст, чи що, я не розумію взагалі. Оце вход в будівництво моста. Бачите? Будівництво пішохідного мостового переходу. Ну, звичайний міст вони побудувати не вміють, то хоч пішохідний будують. Оце дивіться, оце на цьому острові отут побудували, а тепер тут будують. Це один остров, довжина його шістсот метрів. Дивіться, там ціла купа техніки. Прямо лінію оборони строять. І це, я вам скажу, вже два роки до війни, а то й три. Ну, вже в загальні не менше трьох років його строять, строять. Воно вже заржавіло, далі строять. Вон, бачите, там цілі два крани. Ну, коротше, купа народу строять. Крадуть гроші в держави, в армії. Ну, не бидло, оце Кличко. Не бидло, бидло, я вам скажу. І це влада київська, це влада бидла кінченого. Кінченого, яке треба змести як, як сміття. Це крадуть, просто крадуть гроші, я вам скажу. І тут величезні гроші крадуть.